Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Продовжується попередня підготовка пілотів, які будуть проходити навчання на американських F-16.
Лавров сообщил, что Запад объявил России войну на стратегическое поражение.
Очікується, що наші пілоти прибудуть на базу Національної гвардії Моріс у Тусоні, штат Аризона, до жовтня. Зараз цих авіаторів перевіряють на знання англійської мови. І залежно від їхньої кваліфікації та попереднього досвіду роботи, вони можуть завершити навчання в США протягом 3 місяців. Про це заявив генерал-лейтенант Майк Лох, керівник командувач військово-повітряних сил Сполучених Штатів. Як тільки їм дадуть добро, вони приїдуть і негайно розпочнуть навчання, наголосив він. За словами генерала, щоб вкластись у стислі терміни навчання, ця авіабаза перенесе деякі інші зобов'язання щодо підготовки міжнародних пілотів, щоб вивести Україну на першу лінію. Це національний пріоритет, наголосив генерал Ло.
А от вчора в Конгресі була ще одна подія. Перед американськими сенаторами свідчив кандидат на посаду командувача повітряних сил США генерал Девід Олвін. Серед іншого, законодавці цікавилися, в чому полягала затримка із рішенням про передачу Україні винищувачів F-16. Далі пряма мова.
They've been asking for quite some time for F-16s. We've been reluctant.
Вони просили досить тривалий час F-16.
All of a sudden, we basically they've been asking for long-range missiles.
Ми вагалися, відтак загалом погодилися.
We've been reluctant. They've been asking for Reaper to be able to deliver long-range missiles, but basically long-range missiles we haven't given them.
Також вони просили ракети великої дальності. Ми також вагалися. Чи можете ви мені дати оцінку повітряної війни, яку ми маємо, і що їм знадобиться для успіху?
Can you give me an evaluation of the air war that we have and what they're going to need for them to be successful?
Тому що схоже, що ми надаємо все частинами, і на це йде більше часу, ніж потрібно, щоб вони були ефективними.
Because it looks like we're just kind of piecemealing together and taking longer than needed for them to be effective.
Well, Senator, I will be happy to do a better evaluation and get back to you on the organized, trained, and equip.
Сенаторе, я з радістю проведу оцінку.
I'm not as deep into the understanding of the operational.
Я не так глибоко розумію оперативну ситуацію з F-16.
Delay the F-16s. Delay the F-16s.
Затримка з F-16.
Why it takes so long?
Чому це триває так довго?
Senator, those are, again, are policy decisions that were made in the context of an integrated deterrent.
Це знову ж таки ті політичні рішення, які були прийняті у контексті комплексного стримування.
Let me ask this question. I'm so sorry because our time's running quick.
Чи вірите ви, що F-16 будуть ефективними і чи допоможуть вони їм мати протиповітряну оборону та перевагу у повітрі?
Do you believe F-16s will be effective and be helpful for them to have some air defense and air superiority?
Senator, thank you for that question, because I believe, first of all, the F-16 is a very, very we understand through our successes in air power and air superiority is it's not only the platform, but it's the training.
Сенаторе, дякую за запитання. Я вважаю, що перш за все F-16 є дуже-дуже потужною платформою. Те, що ми розуміємо з нашого успіху та переваг у повітрі, йдеться не лише про платформу, але й навчання.
And that training is not just on the platform, but it's the integration with the command and control elements, the integration with the joint force.
І ця підготовка відбувається не лише на літаках, це інтеграція з командно-контрольними елементами, інтеграція з об'єднаними силами тощо.
And so, as with our Air Force, we're only effective if we're part of the joint force. So I believe the value of the F-16 will be in the longer term when it's better
Вони ефективні тільки тоді, коли є частиною об'єднаних сил.
Я вважаю, що цінність F-16 буде у довгостроковій перспективі, коли він буде краще інтегрований з ширшою українською армією, а також буде символом переходу українців на західні системи.
Integrated with a larger Ukrainian military, as well as the symbol that it sends for the Ukrainians transitioning to more Western Long-range missiles be
Long-range missiles be more helpful, quicker, and be able to be deployed quicker and be more effective?
Ракети великої дальності будуть кориснішими, їх можна розгортати швидше та ефективніше, або ріпери, про які ми говорили досить довго, але, схоже, вони ще не потрапили на поле бою.
Or the Reapers that we've basically been talking about for quite some time can't seem to get to the air?
Senator, all of those are very capable pieces of kit and munitions.
Сенаторе, це все дуже ефективне обладнання та боєприпаси.
And I think the real value in understanding their value is going to be understanding how the Ukrainians might integrate those and how that works into their scheme of maneuver.
І я думаю, що справжня цінність полягає у розумінні того, як українці можуть інтегрувати їх і як це працює у їхній системі маневрів.
But we do have very capable munitions and
You would be like you can give me more briefed up on the concerns I have.
Але в нас є дуже ефективні боєприпаси та платформи.
Ось такі коментарі. Також генерал Олвін поділився своїми попередніми оцінками того, скільки може тривати навчання українських пілотів на літаках F-16 у Аризоні, яке має розпочатися вже наступного місяця.
You and I talked the other day about training Ukrainian pilots.
Ми з вами днями говорили про підготовку українських пілотів.
I know you talked a little bit today about the F-16,
Ви знаєте, ви сьогодні трохи говорили про F-16 і наскільки вони важливі.
they are to the Ukrainian fight against Russia's murderous aggression and atrocities, war crimes there.
Українці борються проти російської вбивчої агресії, звірств і військових злочинів Росії. Я був в Україні 4 рази. Протягом останніх 18 місяців я виступав за те, аби ми надали F-16.
And I have visited Ukraine 4 times in the last 18 months.
Ми з вами обговорили тривалість часу, необхідного для навчання, необхідність вивчення англійської мови, принаймні аби мати можливість тренуватися.
I've advocated that provide F-16 probably for the past year.
І мені цікаво, чи можете ви сказати мені ще раз, припускаючи, що ці українці володіють цією мовою, мають лінгвістичну здатність, скільки часу знадобиться для навчання українців на базі Національної гвардії Моріс в Аризоні, де, я як розумію, навчання розпочнеться.
You and I discussed a little bit the length of time required for training, the need to learn English, need to know how long it would take to train Ukrainians at Morris Air National Guard Base in Arizona, where I understand training is going to begin in this country.
Well, Senator, thank you for that question. And
Сенаторе, дякую за запитання. На слуханні ми трохи говорили про Україну, але я не сказав, як, на мою думку, ми всі пишаємося Україною за те, що вона зробила своєю хоробрістю.
throughout this hearing, a little bit, but I haven't said how proud I think we all are of Ukraine, they've done and their bravery. So in our support, integrating with our European allies and partners in the training, we did talk in your office about how long it takes to train.
І тому з нашою підтримкою, інтегруючись із нашими європейськими союзниками та партнерами у навчанні, ми поговорили у вашому офісі про те, скільки часу займає це навчання.
Once they have sufficient English proficiency, obviously every student is different at their level of proficiency and advancement of the course, but the course that we are putting them through usually takes approximately 6 months.
Щодо достатнього знання англійської мови, очевидно, що кожен студент різний, їхній рівень знань і просування по курсу різні. Але навчання, яке ми проводимо, зазвичай займає приблизно півроку.
So if they were to start here next month or so, it would be early into the spring.
Отже, якби ми почали наступного місяця чи близько до того, це завершили б на початку весни.
Following that, though, that's just your basic F-16 training. There are some specificities about actual platforms that are being donated from the United States that have specific peculiarities to them.
Це базова підготовка на F-16. Зі всіма додатковими навчаннями я би говорив, що це десь між 6 і 9 місяцями.
So there'll be some small.
Між глобальними гравцями у світі розгортається нова технологічна гонка. Боротьба за перевагу триває на полі бою розміром у кілька нанометрів. Мова йде про мікрочіпи. Бізнесмени та політики називають їх нафтою 21 століття. Тему продовжить Андрій Борис.
Вони у наших телефонах і телевізорах, автомобілях і метро, у лептопах в офісах та супутниках у космосі. Від цих крихітних деталей залежить, чи полетить дрон або ракета на фронті. Врешті-решт, чи буде у нас інтернет та працюватиме навігатор. Мова йде про мікрочіпи. Це набір електронних схем на пластині напівпровідникового матеріалу, найчастіше кремнію. Деталь виконує дві функції – обробка та зберігання інформації. З кожним роком вони стають все меншими та складнішими. Відтак телефони стають тоншими, комп'ютери швидшими, а зброя точнішою.
And you can see it playing out in real time right
Як ми бачимо зараз в Україні, той, хто має кращі інновації, кращі технології, той матиме успіх у бою, і мікрочіпи тут є ключовим елементом.
Це фрагмент виступу з конференції у Сіетлі, присвяченій виробництву мікрочіпів. Американські політики, інженери та керівники технологічних корпорацій обговорюють, як Сполученим Штатам та союзникам відновити лідерство в цій сфері.
Америка винайшла напівпровідники та виготовляла близько 40% чіпів у світі. Сьогодні це лише 10%. Для нашої національної безпеки ми маємо зменшити залежність від іноземних постачань.
Сполучені Штати залишаються світовим лідером у дизайні і розробці нових мікросхем. Та головні виробничі потужності знаходяться в Азії, Тайвані, Китаї, Південній Кореї. Як наслідок, по-перше, це поставило економіку та військово-промисловий комплекс США в залежність від постачань чипів із цих держав, а по-друге, інші країни отримали доступ до американських розробок. Безпілотник «Орлан-10» – головний розвідувальний дрон Росії у війні проти України. У його складі, за даними розслідування Британського королівського інституту оборонних досліджень, знайшли китайські, японські, а також, попри санкційні обмеження, американські деталі.
now. Our economic might is pretty high,
Наша економічна міць доволі висока, але ми не в змозі повністю позбавити противників доступу до найважливіших технологій. Частково це пов'язано з тим, що росіяни, як ви знаєте, перебирають різні пристрої, комп'ютери, виймаючи з них напівпровідники і застосовують їх на полі бою. Та й Китай, як ви знаєте, друга найбільша економіка світу після США. Там також виробляють багато цих речей.
In the world, very close to the U.S., they produce a lot of these things as well.
За словами конгресмена Сміта, Росія здебільшого використовує американські чіпи старих зразків. А Китай відстає у технологічному виробництві власних мікросхем приблизно на 5 років. Тому варто зосередитись на розвитку і захисті нових технологій. Для цього Сполучені Штати планують протягом 10 років побудувати свої заводи із виготовлення чіпів, а компаніям-виробникам заборонять торгівлю технологіями з ворожими до США країнами.
We invested 52
І саме тому ми інвестували 52 мільярди доларів у галузь напівпровідників, ухваливши закон про чіпи та науку. У питанні інновацій Америка може розвиватись швидше.
Тим часом американські дослідницькі центри працюють над створенням чіпів нового покоління. Боротьба йде за кожен нанометр. Для розуміння, сьогодні більшість мікрочіпів у комп'ютерах мають розмір 10 нанометрів, як найменший вірус. Менші та потужніші мікросхеми потрібні для розробок у сфері штучного інтелекту.
Think about generative AI like Chat.
Подумайте про такі нейромережі, як ChatGPT. Це створює цілу індустрію нових програм і додатків, які вимагають, щоб комп'ютери були дуже високопродуктивними.
They're helping us generate content.
Технології на основі штучного інтелекту стануть революцією на полі бою. Саме тому Пентагон чи не найбільше зацікавлений у цих дослідженнях.
An F-35 pilot in the future, when he takes off, all of his AI-assisted drones are going to launch in concert with them.
У майбутньому пілоту F-35 під час злету допомагатиме штучний інтелект. Фактично синхронно працюватимуть дрони, танки та інші солдати на полі бою.
Every tank, every soldier in the battlefield. And all of these need more.
Такий розвиток штучного інтелекту науковці називають технологічною сингулярністю. За прогнозами багатьох футурологів, людство зможе його досягнути до кінця цього десятиліття. Андрій Борис, Дмитро Савчук, Голос Америки.